Найчастіше запитання від покупців. Маю черв'ячний моторедуктор, але жодних бірок на ньому немає. Підберіть мені аналогічний. Для того, щоб ми коректно підібрали, нам потрібно знати параметри. Перше. Діаметр вихідного вала. Заміряємо штангелем. Заміряємо штангелем. Це вихідного вала. Кажемо нам. Далі. Діаметр вхідного вала. Та ж сама процедура. Заміряємо штангелем. Кажемо нам. Далі. Заміряємо розмір фланця по наружі. Заміряємо, кажемо нам. Далі, якщо ви не знаєте передаточне число редуктора, найпростіший спосіб скинути двигун любим предметом прокрутити стальний черв'як. Поставили мітку тут, поставили мітку тут і крутите. Скільки обертів зробите рукояткою на черв'яку, поки один повний оберт не зробить бронзова шестерня. Це і є передаточне число редуктора.